Доброго дня, мої любі друзі! І ви на каналі Люсік Вишивусік. І знову з вами ваша Людмила. І ось сьогодні я хочу вам показати свої рукодільні покупочки. Останні. І, напевно, почнемо ми з такої футболочки. Вона вся в кадр не влазить, то будемо якось. Ось така жіночка. Ви пам'ятаєте, що я вишивала українську лють. А це, що ми ж українську лють собі взяли за, вона у нас на шевронах, і це наша символ наша, як, і в групі вона на заставці у нас, і надихає нас, і це, ну, вона стала нашим символом. Я оце ж була, знайшла, там роблять на футболках різні написи. Ось приберу, помішаю. І я їм кажу, сфотографувала цю картинку, кажу, у вас такі є? Вони кажуть, що таку картинку, звісно, є у нас, є в футболочках напечатана і на сумочках. Кажу, ні. А вона показала мені фотографію з Viber, скинула, я побачила, кажу, ні, на сумці якось не, ні, а на футболці, да, так, а ну, сумку шопер, що скільки їх там треба, футболок більше ж треба. А я їм кажу, а ви можете внизу написати Валькірії Шостки? А вони кажуть, можемо, тільки ж буде не вишиватися. Кажу, нічого. Так вони мені написали Валькірії Шостки, і це мою Валькірію зробили, українську лють. Символ, і це я влітку вишию бісером. І влітку буду носити. Покажу вам, о, так, може ближче, бачите, така гарненька, і воно м'якеньке, воно не то, що, бачите, я так зжимаю, воно все м'якеньке-м'якеньке. Личко напечатане, а далі оце ж все бісером вишивається. Але, ви знаєте, що я буду вирішила? Це я, воно дуже багато, бачите, вишивки, це ж ще юпочка в кадр не вся влізла, то я вирішила. Напевне, дивіться, ось тут прикраси, ці бусики, я вишию бісером.
<coughs> Ой, пробачте, розмовляю, щоб поперхнулася. Оці сережечки бісером. Можна на віночку або весь віночок вишити бісером. І на трошки на вогні ось цьому бісером. Можна, наприклад, темненьким. Все інше вишити хрестиком. Ну, це коли ви будете, вірніше, коли я буду вишивати, то вже буду показувати, а вишивати треба найближчим часом, щоб уже, як прийде тепло, коли скинемо куртки і кофти, щоб я вже ходила в такій гарній футболочці. Оце в мене така покупочка. Ага, що ж, ну, бачите, я ще вчусь про покупки розказувати. Ось така тут, треба бачити, ось тут розписано, які кольори бісера, що треба. Футболка для вишивки бісером і нитками. Ага, то як бачите, як хочеш. Тут написано чоловіча, мені треба такий немаленький розмір. То каже мені дівчина, каже, що чоловічі, жіночі, вони однакові пошив, але на чоловічих більший розмір, є більші розміри, а на жіночих менші там, для таких маленьких і стройних. Юма F15. Ось так. Це я у Фейсбуці побачила фірму, що вони там різні гарні такі заготовки під бисер роблять. То я потім додалась до них в групу Viber. Дуже зручно, я це там продивлюсь, які є новиночки. І спокушаюся. Да. <laughs> Так, що у нас ще по бісеру? Останні роботи. Почалося це ж футболочка, почалося все з таких картиночок. Я вам казала, що я хочу такі картиночки вишивати хрестиком. Але щось я там скачала на морі схем безкоштовні, де й вони ж мені поскидали, скидають там безкоштовні схеми від Катрусі, не Катрусі. Забулась. Ладно, не буду час тягнути. Це такі схемки. Я багато їх хочу вишити всю серію, але не вся серія безкоштовна є, да і вони там, дівчата розпочали, там є Чорнобиль, Миколаїв, Херсон, Ірпінь, щось іще. Ну, а деякі там Запоріжжя є, здається, а деяких же ж нема. Але щось мені та воно патер кепер Це програма, яка читає PDF-файли, у них там PDF дається. Щось воно не хоче, бо багато беко, чи що, чи воно там якісь на таких листках дається, що воно не може з'єднатися докупи, та програма. Ну, як би там не було, не загружається в мене програму. А по бумазі вишивати щось ліньки мені. Чи то руки не доходять, бачите, в мене ж та інших там процесів ціла купа. То я вирішила собі, побачила, у них є під бисер такі заготовочки, і вирішила взяти Ірпінь. А чого Ірпінь, почати з Ірпіня? Тому що то моя донька була в Ірпіні і тікала. І, ну, пам'ять то непогана, але ну, ось про те, що, слава Богу, нам врятуватися вдалося з того Ірпіня, і воно все одно, ну, хочу я відшити таку картинку Ірпінь. Ось це ж дівчина символ, ця дівчина рятувала собак з-під обстрілами, збирала безхатькових собак, яких кинули хазяїва, які поїхали, тікали з Ірпеню і кинули собак. І ця дівчина, вона збирала собак і ризикувала своїм життям, але вивозила собак, рятувала собак. І ось вона стала символом Ірпеня. І тому ось таку хочу вишити. Тут вишивки не дуже багато. Я піднесу ближче, бачите, ось дівчинка, тільки ручки-ножки. Ну, для мене це вечір два, може, я не знаю, не багато вишивати, тому я, звісно, бісером не дуже люблю вишивати, бо що там тільки розпочав процес і вже закінчився. <laughs> Тому то, чого я крестиком люблю, бо вони більше. А бісером великі процеси не люблю, бо тяжкі. Ну, тяжкі по вазі. А це раз, а інше, ну, бісер зараз дороговато, ну, не знаю, мені більш до душі вишивка хрестиком, але іноді погулятися є, якщо є такі, скажімо, такі моменти, що, ну, хрестиком, ну, ніяк, то тільки бісером, то тоді бісером, бісером так бісером. Ось так. Ну, я думаю, якщо дівчину вишить хрестиком, то ні, хай буде бісером. Щось бісером повинно бути. Так, поїхали. А все ж розпочалося, чому це ж ці заготовок, чому я накупляла. Трішки пошелещу вам. Забулась просто зараніше витягнути з пакетика.
Тому пошили. А, так, ось, бачите, витягнуто в мене було з пакетика. Тут ще дається така картинка. Тут показано, що де вишивається, і номера бісером. Все зручно, добре і добре. Так, ось така Суми. Так як ви знаєте, що я живу на Сумщині, і Суми дуже оборонялися, Суми справжні герої, і оборонялися дуже стійко, стійко. Сумам, вони самі, можна сказати, себе звільнили. Ну, їм трохи була допомога, але її було мало. Але організувалися партизани, це партизанський край у нас, і організувалися і вибивали ворога майже самостійно. На Суми не було ніякої надії, але завдяки партизанам і завдяки мужнім людям, простим людям, як, ну і прості, не військові, ось так, що вони організувалися і вибили ворога. Ну і військові, звісно ж, допомагали, але прості люди, партизани дуже великих зусиль доклали. І тому ось така войовнича дівчина, <laughs> ми теж войовничі дівчата, може, і треба було нам отаку дівчину, а не українську лють, але на той момент я вишила була українську лють, але в хрестику такої картинки немає, я би її дуже хотіла вишити в хрестику. Тут така дівчина, україночка, тут вони трактор, який тягне <laughs> той танк, тут у неї такі наколочки. Така ось така дівчина, така у неї хустка пов'язана. І все ж почалося все з цієї футболочки. Вірніше, спершу я побачила такі заготовки у них, а потім побачила футболку, ну там був Херсон. І я написала дівчині, кажу, а ви можете на футболці тільки зробити не Херсон, а Суми? А, каже, да, звісно, можемо. У них ці картинки я навіть її не закинула. Давала, яка вона, бо вони ж популярні всі ж, вони у них є. Тільки, каже, вибирайте колір футболки. То я кажу, мені давайте на синьому фоні. І ви знаєте, не прогадала. Мені здається, що ось тут голубенький, ось тут у неї фончик голубенький. Якщо взяти, наприклад, Ірпінь, так, якби на футболці був. Ну, може, да, жовтий з синім теж було б. Але там у них і на красному є фоні, ну, різні. Які хочеш колір футболки, такі вибираєш. А я вибрала синій, я думаю, воно буде гарно. І на синьому дуже гарно дивиться, бо на червоному якось не так. І це ж ці футболки З чого воно все почалось? Я ж кажу, що Ірпінь побачила, думаю, ой, Суми заготовку, потім бачу, далі гортаю, що у них є футболки, спитала, кажу, ой, а на футболку Суми, та, можна. А і коли ми вже домовились з дівчиною, вибрали розмір футболки і вибрали колір, і все, вже ж домовились, і я тоді згадала за свою, ну, дівчину українську люті. І я ж їй пишу, що ось таку можете, та є у нас в наявності, є, і каже, тільки в білому кольорі. Ну, добре, в білому, так в білому. І потім і відмовитись від цієї футболки Суми якось, ну, думаю, і ту хочеться, і цю хочеться. Хай буде дві. Ну, а вже ж картинку цю ж Ірпінь, то вже прицепом. <laughs> Думаю, ну ладно. І так уже такі гроші там, ну, 100 гривень вже за ту заготовку, 125 гривень, там на 100 більш, на 100 менш, ну, яка вже різниця, з такими вишивальчиці. Але, бачите, я хочу що вам розказати. На Сумах тут трішки інше. Тут воно таке, як прорезинене, не таке, от, як резина така. І тут ось таке воно таке все. Бачите, як то як прасувати утюгом, то не можна буде скоріше, тому що може бути злізати. Воно як наклейка така, наклеєна на футболку. Ось, да. Бачите, то не знаю, чи хрестиком, чи бісером, тож, напевно, все-таки бісером, бо як да навіть і злізе, так бісер. Да, це гірше, звісно, чим та українська лють. Тому що якщо поносиш і часто прати, то оце все злізе, а залишиться тільки от ось це, що бісером і Суми. Ну, якось буде сумненько. Але можна не кожного дня носити. Ну, можна і кожного. Будемо побачимо. А що ми вишиваємо, щоб на все життя із футболок і виростаєш. У мене он дві футболки, так вона одна вже й тіснувата. І висить, ото її викинути жалко, бо вишивала і висить, не знаю, що з нею робити. Може, вишивку виріжу, так буде в рамку картинка. Ну, будемо подивимося. Ось, бо нам що, хочеться вишивати, вишивати, на все життя ж потім зберігати, куди їх дівати. Що буде, то буде. Але да, гірше, бачите, складу так, на цій футболці і на ось цій, то помітна різниця, ця м'якенька. У мене, до речі, оце ж дві футболки то, такої якості, як оце ось носяться, а і перуться, ну дуже-дуже перуться. Я ж кажу, що одна вже мені малувата, але все одно Іноді одягаю. Треба худати для того, щоб все влазило. Ну, вже ж поки про ці рукодільні покупки я вам показую, то вам причепом уже розкажу, бо забувалася розказати. Отож, я коли ще влітку, того року, влітку, коли ще продала я отож свої картини «Морози сонця» і «Зелену деревеньку», я писала, що 25% грошей з продажу я залишу собі, а інші віддаю нам на матеріали. І з цих 25% я тож купила собі наборчик той, що старічки, що я зараз вишиваю свої навіки разом, що показую. А також не показувала вам, а що ж було за декілька показувати. Купила ось такі собі теж Sunny Day Cross Stitch. Люблю я цю фірму, вона гарна. Ось такі соняхи українські. Такі гарні наборчики, але теж тут намальована канва, треба буде канву міняти, бо я на ній 100% вишивати не буду. Ось такі гарні ниточки. Піднесу, напевно, ближче, щоб не було блікування. Так, картинка, ось такі соняхи. Останнім часом чогось я на соняхах помішалася, і мені хочеться соняхи, соняхи. Такі тут схемки дуже гарні, такі крупні. Мені подобається і на глянцевій схемі вишивати, хоч трішки блищить вона, але нічого. Це ж буду вишивати по схемі, тому що перенабору у мене на цю картинку нема. Ну, вона невеличка, ну, буду і по бумазі вишивати. А що ж, інколи, ладно, хай так потім зберу. Так, все, що понакладала, пробачте, тут у мене нема куди розвернутися, поки так. І ось такі захотілось мені наборчик, ось такі п'яльчики. Тут якісь голочки, ниточки і красиві такі гарні, гарні маки. Теж фірма Sunny Day. Так, що тут у нас? Гарно. Мені подобаються ці пакетики. Вони закриваються, відкриваються. Теж малюнок нанесений на канву. Ну, чітко, гарно нанесена, але я не хочу вишивати на такій дерев'яній канві і не хочу вишивати, ну, не знаю. Просто Не хочу. Заміню чи на чисту канву і буду вишивати. Ось такі ниточки. Ну, поки лежить, а там, це ми сьогодні кажемо, що замінимо. А завтра будемо. Також ще в мене є такі собачки, але зразу кажу, що канву я просто, як тільки мені з почти прийшло, то я канву ось цю з нанесеним малюнком і прев'ю віддала дівчині, щоб вона ниточки собі підібрала і вишивала. І ось, щоб вона по прев'ю хоч б мала уявлення, і яким де кольором вишивати. Бо ж ви ж бачите, що на канві там воно, ось тут краще вам переверну, на канві там все різне, все, що попало. І так я прев'ю чому віддавала, дала, щоб хоч вона дивилася, що воно повинно. Там такі йорки собачки. Давайте хоч ще на схемі вам покажу. Бо, я ж кажу, прев'ю віддала, а ось не додумалась собі віддрукувати. Ось такі собачка там сидить. І ось ще один. Там два собачки такі йорки сидять. Дуже милий процес. Буду вишивати, тоді буду вже вам прев'ю показувати. Ось і так. Подобається, я ж кажу, дуже подобаються мені ці пакетики. Я потім ще, навіть коли відшию, бува, то я потім ще в цьому пакетику просто зберігаю якийсь інший процес, тканюшку на інші процеси. Так, ну що, все. Всі мої рукодільні покупки, ну, наче всі, але там були ще у Оксани Степанчук. Я ниточки, голочки поні замовляла. Дуже гарні і голочки мені сподобалися. І Оксана дуже швиденько це збирає. Ну, це таке. І такі ось ниточки, поки тут у мене лежать, то мені дослали. Я іноді полюбляю такими м'якенькими вишивати. Таку дівчині замовила, щоб були у мене, щоб була вся палітра тих м'якеньких ниток. Іноді я люблю їми вишивати. Ось такі у мене, ось такі у мене на сьогоднішній день. Ось такі у мене і покупочки, і все. Так. Ну що, побачили, поділилася все, розказала. Пишіть коментарі. Дякую, що зі мною. Я вас всіх люблю, цілую. Буде все перемога. Поїхала я швиденько плести сітки для хлопців. А вам всім бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. До побачення, я всіх вас люблю.